Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри. Вербна неділя, багато хто святкує, а я, а я проповідую. Проповідав сьогодні в селі Іванівці на Кельменеччині, по Кельменеччині. І знаєте, що мені? Мені страшно. Страшно, страшно. Страшно, тому що ніхто практично з усіх людей, з якими я розмовляв, не згадав в вербну неділю про Ісуса Христа, про десять Божих заповідей. Возлюби ближнього, як сам себе, молися за свого ворога, щоб він покаявся і зрозумів, що неправий. Ніхто про це не згадав, ніхто не згадав про православну віру, ніхто. Головне питання, а ти за кого? За У П Ц чи за П Ц У? І дивляться так. Саме страшно було, коли я розмовляв з однією жіночкою. Мені треба було добиратися вже додому, в Сокиряни. Навіть зупинялися автомобілі, люди мене позна... пізнають. Веду історичний ютуб-канал український і кажуть, ми вас довеземо. А я говорив з старенькою жіночкою, вона дуже старенька. І звати її так, як мою мати Ніна. Ми стоїмо по дорозі, летять автомобілями, всі в пилюці, я з нею говорив майже годину. Вона говорила зі мною тільки для того, щоб отак лукаво подивитися і сказати, ну от я з вами скільки говорю, а ви за кого? За П Ц У чи У П Ц? І кажу, тітя Ніно, ви ж уже старенька, і я старий. Підемо на той світ. З ким підемо? Вона каже, з Ісусом Христом. Я кажу, ну ми ж з Ісусом Христом підемо, до Нього підемо, туди наверх, не до У П Ц чи до П Ц У. Знаєте, мені страшно, страшно за цю шпигуноманію в тилу, коли на людину з Христом дивляться, як на російського шпигуна. Ну, ну, з телебачення воно доводить вже до того, що йде людина з Христом, українець начебто, і всі бачать в ньому російського шпигуна. Ніхто сьогодні не згадав за Ісуса Христа, ніхто сьогодні не згадав за віру, за заповіді десять Ісуса Христа. А ніхто. Ні за Діву Марію, ні за апостолів. Головне, ти за кого? І чуть не в горлянку, за П Ц У чи за У П Ц. Страшно мені, миряни, страшно, брати і сестри, до чого ми йдемо. Брат на брата, сестра на сестру, брат проти батька, син проти батька, дочка проти батька.
Страшно. Просто страшно. Ви знаєте, я скажу, коли я буду йти помирати, буду йти в той світ, про який ми живі нічого не знаємо. Я буду йти не до П Ц У, П Ц, я буду йти до Ісуса Христа. І там Він буде судити мене за мої діла при житті моєму. І буде судити за гріхи, за добро, яке я зробив. В рай чи в пекло, все буде там. Але там не буде П Ц У і не буде У П Ц. Там буде Ісус Христос. Знайшов я таке тихеньку місцину, щоб відзняти цей матеріал. Старе кафе. Ну, люди, які з цього села пізнають це кафе. Воно колись називалося гарним ім'ям. Гарним ім'ям Ластівка. От я стою в цій Ластівці і знімаю відео про те, що мені дуже страшно. Не знаю, що буде далі. Мандрую я додому, буду добиратися до міста Сокиряни. Ще раз з вербною неділею. Перемоги, миру і спокою, і віри. До нових зустрічей.